Наступний вид займенників – це присвійні займенники. Тобто це ті займенники, які використовуються, щоб сказати, кому щось належить, для визначення приналежності. Так само ми бачимо, що кожній формі особового займеннику відповідає своя форма присвійного займенника. Якщо я говорю про себе I, то використовується присвійний займенник my, мій. Тобто я – це I, my – мій. We – ми, а наш – our. You – це ти і ви, значить your – це і твій, і ваш. He – він, his – його. She – вона, her – її. It – воно, its – його для середнього роду. І they – вони, their – їхній. Ми вже зазначили, що це ті займенники, які використовуються для визначення приналежності, тобто за допомогою цих займенників ми говоримо, кому щось належить. Давайте розглянемо приклади. The first example. My phone is new. My phone – мій телефон новий. My phone is new. Тобто, якщо ви скажете твій телефон, ви просто заміните my на your. Your phone is new. Або his phone is new, його телефон новий. Або her phone is new, її телефон новий. Their phone is new, їхній телефон новий. Наступний приклад. Our apartment is in the center. Our apartment is in the center. Тобто наша квартира знаходиться в центрі. Your job is interesting. Твоя робота цікава. Так само, якщо я хочу сказати, моя робота цікава. My job is interesting. Наша робота цікава. Our job is interesting, якщо в нас одна робота на двох. Його робота цікава. His job is interesting. Її робота цікава. Her job is interesting. Їх робота цікава. Their job is interesting. Наступний приклад. His suit is black. Його костюм чорний. Her dress is amazing. Її сукня надзвичайна. Its name is Paris. Його назва Париж. Тобто тут бачимо, що йдеться про місто, тому вживаємо форму its. Their car is old. Їхній автомобіль старий.
Пишіть свої приклади в коментарях, а також пишіть свої запитання. Наступне, що треба знати про присвійні займенники, так, це те, що вони не мають ані роду, ані однини, ані множини. Тобто немає значення, про що йдеться, про середній, жіночий або чоловічий рід, форма займенника не буде змінюватися. Ось подивіться, my phone is new, мій телефон новий. Умовно, в англійській мові все предметне – це воно. Тобто my phone – це, уявімо, що це воно. My sister – вона, так? My sister lives in Spain. Моя сестра проживає в Іспанії. Так само форма присвійного займенника не змінилася. Або my father is a lawyer. Мій батько юрист. Бачимо, що немає значення, чи це середній чоловічий чи жіночий рід, форма присвійного займенника не змінюється. Така сама ситуація виникає, коли в нас однина чи множина. Немає значення, чи ви говорите «мій друг» чи «мої друзі», форма буде my незмінна. Тобто один друг, ви скажете my friend, множина my friends. Ось як в цьому прикладі my friends are Italian. Мої друзі італійці. Хочу нагадати про те, що це одне з чотирьох відео, які стосуються теми займенників в англійській мові. Якщо ви натрапили на це відео, ви можете пошукати на моїй сторіночці, в моєму YouTube-каналі ще три відео на тему займенників в англійській мові. В англійській мові їх чотири типи: особові займенники, об'єктні займенники, присвійні займенники, а також зворотні займенники. Друзі, пишіть свої приклади в коментарях, і якщо вам цікаві такі відео, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео. Продовжимо тему присвійних займенників. Якщо у вас виникли запитання, пишіть в коментарях, а ми йтимемо далі. Йтимемо далі. Також треба знати, що займенники не змінюють форми, незважаючи на те, де вони розташовані в реченні. Тобто немає значення, чи займенник вживається на початку речення, в кінці речення, чи всередині речення, форма буде незмінною. Ось подивіться приклади. My dress is new. Так, моя сукня нова. І тут у нас займенник з іменником вживається на початку речення. В наступному реченні I'm looking for my dress, я шукаю свою сукню. Та сама ситуація my dress, але вже розміщується в кінці речення. І бачимо, що форма самого присвійного займенника не помінялася.
Наступний приклад. His car is brand new. Його автівка новенька. Займенник і іменник розташовані на початку речення. Або можна сказати I really like his car. Мені дуже подобається його автівка. І тут his car розташоване в кінці речення. Бачимо, що форма займенника не міняється. Може бути також речення, де займенник з іменником стоять всередині речення. I saw him driving in his car this morning. Тобто я бачила, як він їхав в своїй автівці сьогодні зранку. Ще раз хочу нагадати, що кожній формі особового займенника відповідає форма присвійного займенника, тобто я, I, мій, my. We – ми, our – наш. You – ти або ви, your – ваш або твій. He – він, his – його. She – вона, her – її. It – воно, its – його для середнього роду. They – вони, their – їхній. Також важливо знати, коли йдеться про присвійні займенники, що ці займенники можуть вживатися з прикметником або числівником за такою схемою. Зараз ви бачите її на екрані. Вживаємо спочатку займенники my, our, your і так далі, потім прикметник або числівник, і потім іменник. Розглянемо наступний приклад. I really like your green dress. Мені дуже подобається твоя зелена сукня. Тобто твоя, спочатку займенник, потім прикметник, яка зелена, а потім іменник, що your green dress. I really like your green dress. Мені дійсно подобається твоя зелена сукня. Або My new apartment is in the center of the city. Моя нова квартира в центрі міста. Така сама ситуація. My – це присвійний займенник, моя, new – прикметник, моя нова квартира, apartment – іменник, is in the center of the city. Замість прикметника може вживатися числівник. Наприклад, his second wife was American. Його друга дружина була американкою. Така сама схема. Спочатку вживаємо займенник his – його, потім числівник друга second і іменник his second wife was American.
Або my two dogs are both poodles. My two dogs are both poodles. Мої дві собачки, обидві пуделі. Ось такий приклад. Друзі, пишіть свої приклади в коментарях, пишіть запитання. Ви можете натиснути на паузу, можете проаналізувати інформацію на цьому слайді, на попередніх слайдах. А також хочу нагадати про те, що це відео одне з чотирьох відео про займенники в англійській мові, тому що в англійській мові чотири види займенників. І якщо ви натрапили на це відео, якщо це перше відео, яке ви знайшли або випадково на нього потрапили, якщо вам цікава ця тема, пошукайте в моєму YouTube-каналі. Ще є три відео на цю саму тему, на тему займенників в англійській мові, і там є відео на тему особових займенників, на тему об'єктних займенників, а також на тему зворотніх займенників в англійській мові. І продовжуємо нашу тему про присвійні займенники. Ми розглянули їхню форму, але в англійській мові є ще одна форма присвійних займенників. Погляньте, як вона відрізняється. Тобто там у нас була форма my, а тут форма mine. Там була форма our, тут форма ours. Там була форма your, а тут форма yours. Там була форма her, а тут hers і так далі. Тобто є ще додаткова форма присвійних займенників. Наступні mine, ours, yours, his, hers, its and theirs. І якщо ми сказали, що займенники вживаються з іменником, та форма попередня, вона вживається з іменником. Наприклад, my car – моя автівка, або your phone – твій телефон, то ця форма займенників вживається окремо від іменника. Після цієї форми не буде вживатися іменник. Або вони взагалі можуть вживатися окремо, як окрема відповідь. От розгляньте приклади. Whose car is this? Так? Чия це автівка? Відповідь. Yours – твоя. Якщо б ми сказали «це твоя автівка», ми б сказали «it is your car», тобто займенник і іменник. Оскільки тут немає іменника, ми вживаємо оцю форму yours, тобто твоя.
Або She's a friend of mine. В англійській мові є така конструкція a friend of mine. Замість того, щоб сказати my friend, можна сказати a friend of mine. Складно це перекласти, в українській мові немає такого аналогу, тому просто погляньте на те, що після mine не вживається іменник, тобто ця форма присвійного займенника вживається без іменника. Наступний приклад. Whose house is that? Whose house is that? Чий це будинок? Відповідь hers, її. Тобто бачимо, що після цього займенника не вживається іменник. Воно йде таким окремим, як окрема відповідь. Наступний приклад. Whose children broke the window? Чиї діти розбили вікно? Їхні, так? Відповідь одним словом theirs. Отже, якщо проаналізувати ці форми займенників, можна сказати, що в англійській мові дві форми присвійних займенників. Ті займенники, які використовуються з іменником, це попередня наша колоночка, і ті форми займенників, які вживаються без іменника, самостійно, автономно. Якщо у вас виникли запитання з цього приводу, пишіть свої запитання в коментарях, пишіть приклади і розглянемо їх разом.